Привіт! В цьому відео ти дізнаєшся, як створити A I-агента, який буде кожен ранок тобі генерувати короткі відео в TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts, як ось це все зібрати і використовувати. Приклад таких відео, ось давай подивимося, наприклад, ось якась кицька в Макдональдсі, або всім улюблений A S M R, розрізання різних об'єктів. Це зроблено, наскільки я розумію, на V O три моделі. Тому поїхали. Ось модель, яку я зібрав, також могли бачити, виставляв її в Threads і в Telegram. Е, вона трошки величенька, але давайте з нуля все ще раз зробимо крок за кроком, щоб ви змогли це повторити. Ми створюємо новий сценарій, і в новому сценарії перша нода, яку нам потрібно додати, це Schedule Trigger, щоб він кожен ранок запускався, нехай він запускається там в дев'ятій ранку у нас. Тобто, що це значить? В дев'ятій ранку наш сценарій буде запускатись. Після цього нам потрібно буде модуль OpenAI. Ми його тут обираємо, додаємо і обираємо тут е, дію, це Message Model. Супер. І далі нам потрібно буде вибрати свій аккаунт. Я в минулих відео показував, як це робити. Просто якщо у вас ще немає OpenAI аккаунту, натискаєте отут, Create New Credential. Тут вам потрібно буде додати свій A P I Key, який можна буде згенерувати безкоштовно в OpenAI сайті. Це там, здається, для того, щоб використовувати взагалі OpenAI моделі, потрібно буде п'ять доларів закинути. Це мінімальна е, ціна для того, щоб з цим працювати. Після того, як згенерували свій key, ви його просто сюди додаєте, save. У мене вже все це є. Ось. І можу далі налаштовувати цю ноду. Далі, тут з From List я обираю G P T чотири один, бо саме ця модель нам буде потрібна. Вона трошки дорожча, але нам потрібно буде генерувати багато якісного тексту. Після цього промпт. Де мені взяти промпт? Я створив собі окремий документ, в якому я додав всі промпти, які нам будуть потрібні. Цей документ я обов'язково теж поширю в своєму телеграм-каналі. Тому долучайтесь до спільноти. Там ви знаєте цей сценарій і цей документ. Я його тепер просто сюди копіюю. Ось так ось цей промпт буде виглядати. Що він е, робить? Він, е, по суті, генерує мені ідею, на базі якої я буду генерувати вже іміджі, картинки через е, свої генеративні моделі. І ось так ось це виглядає. Потім в документі ви зможете більш детально е, почитати. Якщо коротко, я придумав, що це будуть відео про космонавтів, які будуть висаджуватися на різні е, прикольні планети, цікаві, незвичні. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, там я покажу результат, що в мене вийшло, і також ви дізнаєтесь, скільки це коштувало, скільки коштувала генерація одного відео. Після того, як ми додали цей промпт, тут нам потрібно буде також зазначити output content as JSON, для того, щоб він видавав саме в такому форматі е, нам відповідь. Після цього нам потрібно буде під'єднати нашу Google Sheet Node. Тут ми обираємо Append Row in Sheet. Це нам потрібно для того, щоб записувати кудись наші ідеї і потім звідкись їх брати. Я собі вже створив файлик, ось так ось він виглядає, з ось такими ось колонками. І тому я просто його оберу. Ви зможете дуже просто також, навіть через той же самий чат джі пі ті його собі згенерувати. Я його просто обираю from list. Так, не відкривай мені його. From list один. І все. Тут ми залишаємо map each column manually, і нам потрібно буде зараз вставити дані в наші колонки. Це нам не потрібно поки буде. Як це зробити? Ми е, запускаємо наш workflow, і зараз нам OpenAI згенерує наші описи, ідеї. І тепер зліва ми зможемо просто взяти і перетягнути один за одним наші дані. Тобто title сюди він буде записувати, хештеги сюди, ну і відповідно там scene idea. Все. Тепер ми можемо виконати і цю дію теж. І ось таким ось чином воно нам додало нашу ідею до документу. Ось він додав якийсь піщаний шторм, опис планети, е- ідею взагалі, що там буде, і таке інше. Супер. Далі нам потрібно буде додати ще одну OpenAI ноду. І вже в цій ноді ми будемо прописувати промпт для генеративної моделі для того, щоб зробити нам картинки на базі цього. Так само Message Model. Тут ми обираємо теж джі пі ті чотири один. Не забудьте тут аккаунт свій обрати. І після цього знову я вставляю свій промпт.
Ось таким чином він буде е, виглядати. Тобто я прописав йому, скільки сцен він має зробити, звідки він має брати попередні дані. Конкретно це він буде брати звідси, тобто scene – це environment, idea – це idea. десять сцен, приклад інпуту і приклад аутпуту. Тут так само ми обираємо output content as JSON. І йдемо далі. Тобто, яка у нас ідея? Ми генеруємо ідею, після ідеї ми генеруємо картинку, на базі картинки ми будемо генерувати відео, і до цього відео ми будемо генерувати звук. Дуже круто, що ти додивився аж до цього моменту, я тобі шалено вдячний, значить, мій контент тобі подобається, цікавий. Залишай коментарі, став лайки, підписуйся на цей канал. Обов'язково нагадую, в мене є телеграм-спільнота, де ти зможеш знайти всі ці сценарії абсолютно безкоштовно, і також в мене є Buy Me a Coffee. Якщо тобі корисні ці сценарії, корисно те, що я роблю, ти хочеш мене якось підтримати, і в тебе є можливість, то прошу. Так, повертаємося до сценарію. Наступна наша нода, яка нам потрібна, це нода, яка буде об'єднувати, створювати масив об'єктів. Ось код цієї ноди. Тут ми просто обираємо код і сюди вставляємо з нашого документу дані. То і давайте одразу перевіримо, як він генерує опис. десять сцен. Йому потрібен час. Супер! Він згенерував нам наші десять описів для іміджів. І давайте тепер зробимо з цього всього один масив об'єктів. Ось масив об'єктів, description, і тут всі наші десять сцен. Круто. Після цього нам потрібно буде постучати до нашої генеративної моделі. Ми її знайти можемо на сайті fal точка A I. Це застосунок, де зібрані дуже багато різних моделей, і ними, до них легко під'єднатися і легко ними тут користуватись. Все, що нам потрібно буде тут зробити, це знову ж таки піти в A P I Keys, тут додати наш новий key, там, придумати йому якусь назву і згенерувати його. Після того, як ми його згенерували, нам потрібно буде цей ключ додати ось сюди. Обов'язково ми вписуємо authorization, як тут, і key ми вписуємо наш value. Тут ми обираємо using fields below і, власне, все. Далі нам також ще потрібно буде наш аккаунт поповнити на хоча б десять доларів. Це мінімальна сума для того, щоб використовувати наші моделі. Після того, як ми це зробили, ми створюємо нову ноду H T T P request.
І в цій ноді тут ми обираємо метод post, бо ми будемо відправляти дані, і U R L знову ж таки беремо з нашого документу. Що це означає? Це U R L е, показує, що ми будемо надсилати, то, м, стучатися до е, fal dot A I, Flux один і модель Schnell. Тут ми знову ж таки обираємо Send Headers. Headers прописуємо Authorization. Тут вставляємо свій ключ, я його вже вставив. І далі обов'язково відправляємо body. І body так само ми копіюємо звідси. Тут ми обираємо raw. Тут ми вставляємо наш body. І тут ми content type вставляємо application JSON. Дуже важливо не помилитися і написати все так, як тут. Ось так ось виглядає наш body. Тобто ми відправляємо промпт з нашого description. Це динамічна змінна. Якщо ви бачите ось тут результат, якщо ми будемо його е, як по черзі <laughs> переключати, то ми побачимо, що тут всі наші десять сцен відправляються по черзі. Ну і image size шістнадцять на дев'ять. Також після цього м, обов'язково тут давайте додамо batch один на дві тисячі. Це потрібно для того, щоб наші сцени кидало один за одним, а не цілим масивом, для того, щоб не було ніяких проблем і воно по черзі все круто виконало. Наступна нода, яка нам буде потрібна, це нода wait, бо генерація зображень займає час. І е, тут я давайте поставлю одну секунду. Але взагалі я раджу поставити там хоча б кілька хвилин, для того, щоб всі іміджі встигли згенеруватись. Після цього нам потрібна ще одна нода H T T P request. І завдяки цій ноді ми будемо отримувати наші вже згенеровані іміджі. Ідемо, як завжди, до нашого документу, копіюємо і вставляємо цей U R L. Е, тобто, знову ж таки, стукаємось до нашого fal dot A I, до вкладки Requests, і тут динамічну змінну додаємо, яка буде в наших попередніх нодах. Давайте тепер це трошки форматуємо, посунемо це сюди. Тобто це буде наш ланцюжок генерації іміджів. Після цього ми починаємо генерувати відео. Знову ж таки, створюємо ноду OpenAI. Тільки тепер ми додаємо Analyze Image. Тут ми обираємо наш аккаунт, Analyze Image. Тут ми обираємо G P T чотири O Latest і наш input беремо звідси.
Це буде генератор наших відео. Тобто, що значить цей промпт? Він аналізує наші зображення і на базі наших зображень, ось тут ми додали з попередніх нод е, опис нашої картинки. Ми додали йому правила, що використовувати, не використовувати, приклад аутпуту. І на базі цього він має вже генерувати нам відео. Цей U R L так само маємо взяти з попередніх нод. Давайте їх виконаємо для того, щоб подивитися, ну і під'єднати все правильно. Execute. Він генерує зображення. Давайте подивимося, як це виглядає тут. Ось тут є Home, ось моя модель Schnell. І ми бачимо, що ось він згенерував нам ось такі достатньо прикольні дуже зображення. Клас, мені подобається. Він їх тут згенерував, тобто ми можемо йти далі по workflow. Ось тут, до речі, всі їх статуси і U R L. Використ... Виконуємо цю ноду wait. Супер. Тепер в цій ноді ось наш request I D. Ми його просто сюди перетягуємо, якщо у вас його ще... Ну, у вас його ще немає, ви просто сюди перетягуєте. Використовуємо. Угу. Це, скоріш за все. Точно. Нам потрібно ж додати наш хедер. Так, я його вже додав. Давайте ще раз виконаємо. Все, нам повернуло наші зображення. Клас. Тепер в цій ноді ми просто ось це місце вставляємо з нашої ноди code description, перетягуємо сюди. То ми далі можемо виконати цю ноду для того, щоб воно нам почало генерувати наші промпти для відео. Тобто проблема в U R L, який я не додав, звісно ж, динамічний. Ми його додаємо сюди і ще раз давайте пробуємо. Супер, воно мені згенерувало десять е, промптів для генерації відео, то можемо робити далі. Далі дуже просто нам можемо просто знову ж таки скопіювати ці три ноди і під'єднати їх сюди. І нам тепер потрібно буде просто замінити наші U R L. Ну і body трошки інакше зробити. Так, в цій ноді ми знову ж таки йдемо до нашого документу. Вибираємо цей U R L і замінюємо його. Цей U R L ми будемо знову ж таки використовувати модель Kling, не Veo три, бо Veo три дорожчий, але знову ж таки додивіться це відео до кінця, в кінці ви дізнаєтесь, скільки це все коштує. Ми вписуємо там, яка модель, яка версія, стандарт і image to video. Обов'язково authorization key. І далі наш body, йдемо до документу і замінюємо його на ось цей body. Бачимо, у нас проблема з цією нодою, тому що назва відрізняється. Можемо або змінити назву, або просто заново його перетягнути. Ось. Після цього, знову ж таки, залишаємо node wait так само, але тут потрібно, якщо ви хочете, щоб це генерувалося кожен день зранку, поставити, ну, я не знаю, хоча б хвилин п'ять на генерацію цих відео, щоб все було чітко і стабільно, і ніде нічого не впало. Після цього нам потрібно тепер отримати якось буде ці відео. І ми знову ж таки йдемо до документу нашого і тут вставляємо цей U R L. І обов'язково авторизацію. Давайте виконуємо, подивимося. Перейдемо в fal dot A I, подивимося, як це виглядає. Знову ж таки на Home. І тут ось наше Kling відео. Нам потрібна папка Requests. І ми бачимо, що тут якась проблема з доступами. Скоріш за все, це проблема десь тут, в body. Так, я не з тієї ноди вставив U R L, я взяв з ноди createImage, потрібно було з getImage. Ось це ми вставляємо. І давайте ще раз запустимо. Ось, він почав щось генерувати. Тобто з доступами проблем немає, ми все правильно описали, тепер треба тільки почекати. Він мені вже згенерував всі ці відео. Давайте тепер повертаємося до нашого сценарію. Далі ми виконуємо наступну ноду. Супер. І тепер отримуємо всі ці відео. Ось вони нам прилетіли. Кайф. Ну і останній наш ланцюжок — це ми хочемо згенерувати звук. І тепер ми обираємо знову ж таки OpenAI ноду. Тут ми обираємо Message Model, наш аккаунт чотири один. І після цього вставляємо наш промпт. Так. Через те, що наші ноди трохи інакше називаються, тут проблеми, але давайте все швидко замінимо. Так, добре, я виправив. Для того, щоб такого не ставалося, раджу одразу е, називати е, правильно всі ці ноди, тобто там getImage, е, createImage і так далі. Після цього ви можете тут бачити Sound Design Rules, типу, знову ж таки, output формат, приклад того, що я хочу бачити. І давайте виконуємо цю ноду.
Поки вона виконується, ми знову ж таки можемо скопіювати ці три наших ноди, вставити їх сюди. І зараз ми їх змінимо. Так, воно закінчило генерацію звуку, промпт, генерацію промптів для нашого звуку. Ми додали, скопіювали ці ноди. Так само відкриваємо першу, тут вже авторизація є, і вставляємо сюди правильний наш U R L. Нам потрібно буде використати M M Audio версію два. І тут ми замінюємо body на ось такий ось. Знову ж таки, це наша динамічна зміна. Зараз я швидко це виправлю. Супер, я виправив. В цьому промпті нам потрібно буде з нашої ноди OpenAI два, з ноди генерації відео, перетиснути, пересунути сюди ідею для відео контент, і також з getVideo U R L нам потрібно буде взяти, власне, саме відео. Супер, далі ми так само тут секунду залишаємо, але теж раджу кілька хвилин поставити. Після цього нам потрібно буде взяти це відео. Йдемо знову ж таки в документ і копіюємо цей U R L. Клас. Знову ж таки, на це посилаємось на requests, нашу вкладку. І можемо виконати, подивитися, як це все буде працювати. Так, як ми бачимо, воно почало нам генерацію. Ось in progress. Клас. І тепер давайте почекаємо трошки. Так, воно згенерувало. Тепер execute. Супер, повернуло. І давайте тепер отримаємо це відео. М, цей звук, вибачаюсь. Клас. Зберігаємо. Тепер давайте трошки це відформатуємо.
Так, добре, що у нас є? У нас є іміджі, у нас є відео, у нас є тепер звук, і нам залишилось це все е, з'єднати разом. Для цього, перш за все, нам потрібна буде нода Merge. Для того, щоб об'єднати. Тут ми обираємо Combine. Далі ми обираємо з цієї ноди на другий вихід. Тобто як це працює? Ми об'єднуємо цю ноду, тобто вже наш фінальний е, звук, і додаємо ще сюди відео та іміджі на input один, на input два. І тут ми обираємо Combine by Position два. Execute. Ось воно нам все об'єднало. Далі нам потрібно знову ж таки буде це все ще раз змапувати. Ми обираємо ноду Code і звідси беремо код. Цей код просто об'єднує, мапує всі наші U R L. Ось так ось це виглядає, і все це буде в одному аутпуті. Після цього ми ще раз беремо, копіюємо наші три ноди. І тепер ми будемо посилатися на модель, яка зможе нам всі ці ноди порізати, об'єднати разом. Беремо цей U R L, вставляємо сюди і замінюємо наш body на ось це. І ось так ось це має виглядати. Тобто ми по черзі просто кожне наше відео додаємо посекундно. Знову ж таки, сюди додати хоча б кілька хвилин. І після цього нам потрібно буде отримати всі ці відео. Тобто одне фінальне відео. Вставляємо цей U R L сюди. Тепер давайте це виконаємо. Супер. Подивимося, як в нього іде цей процес. Бачимо, він генерує. І він вже закінчив двісті статус код, це значить, все пройшло окей. Далі можемо виконувати цю ноду Execute Step. Раджу зберігати, <laughs> щоб по ходу нічого не поламалось. І далі отримуємо наше фінальне відео. Ось воно. І останній е, крок, який я дуже раджу зробити, щоб нічого не загубити, це ми додаємо ще раз наш Google Sheet. Тут ми знову ж таки append row, обираємо, обираємо наш документ, який ми додавали на самому початку.
І тут нам потрібні тільки останні дві Final Video і Thumbnail. Сюди ми вставляємо відео U R L і Thumbnail U R L. І виконуємо. Все, в наш документ записалися ці відео. Ось так ось це виглядає. І тепер ми можемо переглянути, що у нас вийшло. Ви готові? То давайте його тут скачуємо. Так, воно завантажилось, і давайте його відкриємо. Nice. Ось таке ось відео у нас вийшло. Блін, як на мене, дуже прикольно, типу якість класна. І давайте тепер в кінці кінців подивимося, скільки це ось все нам коштувало. Ось такий сценарій. Ми переходимо в fal.ai. І давайте подивимося usage. Ось, і на генерацію всіх наших відео плюс е, іміджів і звуку у нас вийшло два долари тридцять три центи. Це одна з таких недорогих бюджетних моделей. Звісно, якщо б ми використовували V O три, це було б набагато якісніше, знову ж таки, як в тих відео з горілою блогером, в A S M R нарізаннях там сонця, ківі, фруктів і такого іншого. Але, як на мене, за таку ціну це досить непоганий результат, який можна робити автоматично. Я всім дуже вдячний, що ви додивились це відео до кінця. Воно вийшло довгим, але я сподіваюся, дуже цікавим. Вам воно було корисне. Ми створили разом ось такого A I-агента. Нагадую, в мене є телеграм-спільнота, сценарій до цього, щоб не робити це вручну, ви зможете знайти там. Також там буде документ, звідки ви зможете копіювати всі е, налаштування нод. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте обов'язково свої коментарі, це дуже просуває контент, дуже допомагає. Приєднуйтесь до спільноти в Телеграмі, далі більше. І нагадую, також в мене є Buy Me a Coffee, якщо є можливість, якщо хочете, можете підтримати мене ще там. На все добре.